У Харкові планували чергову диверсію. Підривник спробував підкласти вибухівку під залізничні колії, прокладені до бази паливно-мастильних матеріалів військової частини Збройних сил України. Зловмисник діяв за чіткою вказівкою ватажків Д Н Р, розповідають у Службі безпеки України. Диверсанта затримали на гарячому саме тоді, коли він намагався активувати вибуховий пристрій.
Мова йде про середню прилипаючу міну, яка була е, зафіксована разом із протитанковою міною, ви бачите, і шістдесят два, із електродетонатором, який мав бути приведений у дію дистанційно. Тобто руйнування мали бути від ці-, від цього вибуху безпрецедентні.
Цього диверсанта вже затримали, йому тридцять два роки і він українець. А тим часом в С Б У заговорили про російських громадян, зокрема про чиновників, які сфальсифікували справу Савченко.
І ми зареєстрували це провадження, коли набрали достатньо доказів, достатньо прізвищ. Ми зараз їх озвучувати не будемо, оскільки там можливі як і додаткові прізвища, так і прізвища, які ще достатньо не перевірені. Ми хочемо об'єктивно до цього віднестись. І ті, хто навмисно, свідомо фальшував кримінальне провадження щодо Надії Савченко, будуть притягнуті до відповідальності. Надіюсь, не тільки заочно.
Доки в С Б У тільки думають про те, як притягнути кремлівських посадовців до відповідальності, деякі російські громадяни вже сидять в українських в'язницях. За шпигунство та терористичну діяльність засудили двох людей. п'ятдесят троє чекають на вирок суду. Не забувають в С Б У і про справу Віктора Януковича. Нагадаємо, проти екс-президента відкрито кримінальне провадження. Наразі слідчі вже допитали народних обранців, екс-депутатів часів режиму Януковича і десять суддів Конституційного суду. Слідство щодо узурпації влади Віктором Януковичем триває.